Так, друзі, всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня. Це неділя у нас сьогодні, не субота. Неділю менший, знову ж таки, автобазар. Всіх хочу подякувати за активність на моєму каналі, за лайки ваші, за підписочку. От, не забувайте за наступні відео ставити лайк, нажимати на колокольчик, на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Тому поїхали далі по цінам. В неділю подивимося, скільки тут асортименту і що взагалі є. Hyundai ай тридцять на лінзованій такій красивій оптиці, на металевих дисках, зимова гума вже. одинадцять дев'ятсот, чотирнадцятий рік, дев'яносто вісім пробігу. Телефончика, а, є телефончик. Один власник, не фарбована, на автоматі, дизель. Це рідкість, але є, бачите, на автоматі. Такий в кузові хетчбек. Так, стоїть така Хондочка Civic дев'ятого, восьмого, дев'ятого року. На легкосплавних, на літній гумі. сто сімдесят вісім пробігу. Телефончик є, один і вісім бензин, сім триста, торг. Ну, на перший погляд,
один шість газу.
рівнесенька така. На українських номерах. Є такий трошки он на сидінні прокур. Шкіряне мультикермо на автоматі. Тому телефонуйте, цікавтесь машинкою. Так, поруч стоїть Civic, Шкода А сім на літній гумі, яка вже повинна викинутись перед зимою. Так, легкосплавні диски, протитуманні фари, не бачу більш, парктроніків немає. Датчик дощу присутній, сто п'ятдесят сім пробігу. чотирнадцятий рік, одинадцять тисяч, два і нуль дизель, до речі. Родной пробіг на шестиступки. Зачинений автомобіль. Так, на рахунок пробігів там пишете, то майте на увазі, що не я їх пишу, а власники. І ціну теж продавці пишуть. Тому вони пишуть на свій розсуд. А ви вже, якщо плануєте купувати автомобіль, то телефонуйте до них і цікавтесь, чи то рідний пробіг, чи то не рідний. Так, поруч е- Шкоди стоїть. Четвертий Меган в кузові хетчбек на ковпаках, на штамповках металевих, на літній гумі, на передніх патронах. Так, на українських номерах. От так от. Такий хром-пакетик. сімнадцятий рік, тринадцять п'ятсот, сто шістдесят п'ять пробіг, один і п'ять дизель, нуль дев'яносто вісім і так далі номерок. Є така єшечка на в кузові універсал. Так, на легкосплавних, на зимній гумі вже, на, на передніх патронах. На українській реєстрації. Сьомий рік, дев'ять триста.
один і вісім бензин і фарбована, газ, бензин. Автомобіль у нас на автоматі. Так, стоїть кросовер е, Kia Sportage на літній гумі, на легкосплавних. Е, дванадцятий рік, сто чотирнадцять рідний пробіг. Попадаються сьогодні такі, бачите, не фарбовані, попадаються. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і сім дизель, один власник, відмінний стан. Не знаю, чи зачинено, чи відчинено. Відчинено. Шестиступка, є така Android магнітола. Клімат. Ні, це не конди-, це звичайний кондиціонер. Так, чотири стеклопідіймачі. Так, і поруч стоїть ай, ой, Hyundai, Hyundai Accent. На газу я бачу зимова гума в класному стані. М, нова, мабуть. Nokian, до речі. А, десять чотириста, дев'ятнадцятий рік, сімдесят два пробігу. Газ, бензин, є сервіска. Телефонуйте, цікавтесь. Та я ціну покажу. Так, є Хондочка Акорд на зимовій гумі вже на легкосплавних. сім двісті, п'ятий рік, двісті чотири пробігу. Офіціально кажуть. На повній комплектації. Так, і тут Mazda три стоїть в кузові. В кузові у нас седан, до речі. В кузові седан, черкаські номера знов. Наганяли хлопці. Так, е, зимова гума. двадцять одна сімсот, дев'ятнадцятий рік, двадцять чотири пробігу. Офіційно знов таки. Ну, А шість зразу. А шість, сім шістсот, шостий рік. Легкосплавні, літня гума, датчик дощу, двісті тридцять сім пробігу. Телефону немає. Ну, телефон, мабуть, на Мерседесі буде. На тому, що тільки що був. Так, покажу зсередини, кому цікавий такий апарат. На автоматі сидіння ось в такому стані. Ну, а в Audi вони взагалі матеріали непогані. Тому шкіряне мультикермо, автомат, така от магнітолка, клімат і тому подібне. Електроручник бачу присутній. Так, тут стоїть у нас кашкайчик на українських теж номерах. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятий рік, сто дванадцять рідного пробігу, два і нуль бензин, один власник. А, це той, що, мабуть, продає Hyundai з цим, з Kia.
Сервісна книжка є, гарантійна сервісна книжка. Так, є така сьома Шкода. В кузові ліфтбек на літній гарній гумі. Е, легкосплавні, гальмівні диски майже нові, я бачу. Так, датчик дощу. Датчик дощу дванадцять триста, шістнадцятий рік, сто вісімдесят вісім пробігу. На автоматі, клімат, телефончик є. Телефончик є. Є такий X-Trail. Так, на літній гумі ще, на легкосплавних, на датчику дощу. Такі ось релінги на даху. Є такі скольчики на, на цьому, на даху теж, на кромці даха. Так, дванадцять чотириста дванадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, офіційна, два нуль газ бензин. Коламбія, комплектація. Телефончик є. Автомобіль на варіаторі, на автоматі. Клімат. Звичайно, да, клімат. Мультикермо ось в такому стані. Так, стоїть така Renault Sandero на українських номерах, на металевих дисках, це такі ковпачки пластикові. Так, вісім шістсот, сімнадцятий рік, сто тридцять два пробігу, телефон є, правда, один і нуль бензин, механіка. Так, стоїть такий Форестер шістнадцятого року, сто сімдесят пробігу. На всесезонні, здається, на літній гумі. чотирнадцять чотириста сорок чотири, шістнадцятий рік, сто сімдесят пробігу, нуль п'ятдесят, телефон два і п'ять бензин. Обслужений, мінімальна комплектація. А, мінімальне пошкодження, вибачаюсь. Мінімальне пошкодження. Ну, зачинений автомобіль. Так, стоїть така джета, ось в такому сірому непоганому кольорі. Передні парктрони в практичному кольорі, я б сказав би, є протитуманні фари. Так, літня гума, легкосплавні у нас. шістнадцятий рік, дванадцять триста, один і шість дизель на автоматі, до речі, ну, тут семиступенева суха, скоріше за все, електропакет, клімат, контроль, датчик дощу. Покажу салончик так швиденько. До речі, салон у нас комбінована шкіра, ну, еко-шкіра, звичайно ж, вже починає навіть тріскатись. Так, таке мультикермо в такому стані. Екранчик, клімат, автосвітло, автодощ. Тому на дизелі ще попробуй знайди. Зазвичай на автоматі машини.
Так, це ще полірують, підготовлюють до цього, до автобазару, так що не звертайте уваги. Да, є сколи на капоті, але ж тим не менше. шістнадцятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу. Так, стоїть п'ятий гольф, всім любимий. Е, так, у нас зимова гума стоїть вже на металевих дисках п'ять дев'ятсот. П'ятий рік, мабуть, сто шістдесят три, один чотири, бензин. По склу у нас п'ятий рік. П'ятиступка, клімат, підлокітничок є, пластикове кермо. Ні, ні, я так ціну та автомобіль покажу. Так, Куга офіціальна, тринадцять двісті, тринадцятий рік, двісті п'ять пробігу, два нуль дизель, повний, повний привід, обслужена. На коробці автомат, PowerShift. Так, далі стоїть рав чотири на легкосплавних дисках, на зимовій гарній гумі, барум. Так, на українській реєстрації датчик дощу присутній. дванадцять дев'ятсот на автоматі, два і два дизель, двісті п'ятдесят пробігу. Добрий день.
Це знімали вже.
Да, да, да.
Он цей немає ще. Це свіжа, вона тільки приїхала.
О, Акорд. Акорд тільки приїхав, кажуть.
Да. Четвер розмитнився.
На передніх парктроніках четвер розмитнився. Легкосплавні, зимова гума. Вже така.
Є літня в комплекті. Ні, зимова гума це нова.
Да, я, да, зовсім нова.
Вивернув.
І літня в комплекті продається.
Да, літня в комплекті, воно вона разом приїхала.
дванадцятий рік, дванадцять тисяч, автомат, два і нуль, бензин. На автоматі п'ятиступка. нуль дев'яносто вісім, тому і так далі. Нажмете на паузу. Зафіксуєте. Так, покажемо салончик зразу. Карти дверей водія, сидіння на двісті, а, сто шістдесят п'ять.
Машина не хімчистила.
Так, в такому стані шкіряне кермо мульти, підігріви сидінь, така звичайна магнітола, без нічого такого. О, легенько закриваються дверцята. Так, датчик дощу присутній?
Так, датчик дощу, датчик світла, ходові огні, е, передні, задні парктроніки обидва працює, є сервісна історія, все там ціла книжка талон.
Присутній. Угу. Сервісна історія присутня. Всі є. Ну, чуєте, тому телефонуйте, цікавтесь. Так, стоїть Kia у нас на автоматі, до речі, для Венга, здається. Так, на зимовій гумі, на легкосплавних. На датчик, датчика не бачу. Так, сім шістсот одинадцятий рік на автоматі, один і шість бензин. Е, клімат, сигналізація, сервісний руль та тому подібне. Так, який рік? одинадцятий. Ну, по склу нуль стоїть, тому, мабуть, десятий рік. Скоріш за все. Ось так виглядає Kia в салоні Венга. Зимова гума. На зиму, на цю на зиму точно їй хватить.
Так, парктроніків немає ззаду. Позаду. Так, попросили ще раз зняти цей Mercedes. Так, двадцять чотири чотириста дванадцятий рік, три нуль дизель, автомат, пневмопідвіска, електро, електронний сервіс. Ну, зрозуміло, там на ключі все.
Вона відкрита, все, б'є- електронна сервісна по Мерседесу офіціалу.
Давайте безключові по, по всьому.
Тобто на офіціал все пробивається до останнього дерева.
Угу. Harman Kardon музика. Шкіряне таке кермо. Автомат тут перемикається у нас. Так, ну, що тут показувати? Мерседес як Мерседес. Зимова гарна гума на дизелі. Перламутровий колір такий. Стоїть такий ось Renault Scenic з шостого року на зимовій вже гумі, на легкосплавних один і шість бензин, двісті тридцять три пробігу, телефон є п'ять сімсот п'ятдесят. Датчик дощу присутній.
Ви мене не тримайте, я інвалід війни. Ну бросить, я там у військовій частині договорився поставити безкоштовно.
Ага, добре, а це ви пригнали?
Ну це ж ненормально, якщо вона буде стояти там місяців шість-вісім.
Да.
Розумієте?
Добре, я покажу ось ціну людям. Це Audi A шість, дев'ять шістсот, восьмий рік, двісті тридцять вісім пробіг.
Да, я, я би...
Пригнана.
Мені оці люди ж...
А коли пригнана була?
Щас, підождіть, а то я тут
А, так, два нуль турбодизель, торг терміново написано, така в седані А шість.
політику слухаю.
Від себе продає власник, ніякого секрету тут немає. Літня гума, легкосплавні, автомобіль на автоматі, такий сірий салончик. Ось буквально. Покажу вам сидіння, кермо так звичайне, але шкіряне.
Ну,
Клімат, такий екранчик, ну такий інформативний.
ні, вона так ухожена насчет цього. Тут у Фінляндії на ній жіночка їздила.
S-Line, ніби. З Фінляндії пригнана, да.
Да, да, да. У мене номера там вона. Я її е, пригнав третього червня.
На парктроніках задніх. два і нуль, да?
А зареєстрував ось два тижні назад.
два і нуль.
Чи тиждень назад. Ну, капот.
Така ось аудюшка. Не перекуп, просто від себе людина приїхала продавати на автобазар.
Да.
Так, просять ще ось підкапотний простір показати. Тому зі сторони турбіни, я, ну, зверху тут все сухо.
Я нічого, помі загнав, поміняв масла там якісь на станції і все.
Ось.
Ну я ж не думаю, що діти батькові херню якусь.
Тут не кручено, до речі. Блін, зачепилося. Тут теж, до речі, капот у нас капот у нас не кручений. Ну, я не буду заводити там, тому що немає сенсу її заводити.
Як хочете.
Ну, під капотом все чистенько.
Ну, я ж кажу, я третього червня дві тисячі кілометрів проїхав.
Тут не кручене і тут не кручене.
До сватів у Тернопіль з'їздив і все. Я де я не
Так, є така ось в такому же кузові Civic, п'ятнадцятий рік, на зимовій гумі. На зимовій гумі дев'ять вісімсот на автоматі, один і вісім бензин, п'ятнадцятий рік, дев'яносто дев'ять пробігу, парктроніки, камера, кондиціонер, Bluetooth нуль сімдесят три, тому так. По склу у нас одиничка. Мабуть, лобове мінялося. Тут я не бачу, ну ладно. Покажу салончик швиденько. В такому стані салон у нас камера туди виводиться. Пластикове кермо. Але тако не, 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 не зовсім в такому занедбаному стані. Карти дверей ось водія. Так, у нас ось поруч стоїть Honda зимова гума на красивих таких легкосплавних ер сімнадцять. На, значить, немає парктроніків, на, на червоних номерах є, мабуть, ти, це як його, сертифікат присут-, присутній, все присутнє. сімнадцятий рік, двісті сімнадцять пробігу, Меган чотири, один і п'ять дизель, автомат, свіжопригнаний, Італія. дванадцять шістсот п'ятдесят, просять показати безключовий доступ. Не мита, правда, да, але чесно, можливо. Так, Ерлін, е, музика, верніше, магнітол, старт-стоп, електроручник, е, електросвітло, е, автосвітло, е, автодощ. Позаду трішки краща резина, як бачите. Піреллі. Попереду теж Піреллі. Ну, при бажанні можна перекинути ззаду наперед. Є така Kia Sportage. Ой, Sportage, Cerato на легкосплавних, на літній гумі. Kia Cerato, сьомий рік, нуль дев'яносто три телефон є. А яка ціна?
чотири сімсот.
чотири сімсот, сьомий рік. Так, покажу комплектацію. Машин немає так багато, то обійду те, що є. Так, тільки чотири стеклопідіймачі, переднє водійський автомат, не автоматичне. Закриваю, відкриваю. П'ятиступка, клімат, такий екран вже додатково встановлювали Android магнітолу. Так, є таке Peugeot от на автоматі, до речі.
Там ледовські фари.
Бусик такий. Просили показати у нас бусики на зимовій гумі вже.
Я слепой. Свет.
дванадцятий рік. По склу скло атермальне, лобове рідне, два нуль дизель, сто шістдесят дев'ять пробігу. Заявляє продавець, що по карвертикалу правильно співпадає все. На автоматі коробка Aisin, ну, в принципі, піднятий капотний простір. Є он всі виписочки, всі чеки, що робилося по автомобілю. Отак виглядає пасажир. Така Android магнітола встановлена, такий ось Aisin. Так, друзі, дивіться, який туранчик є на українській реєстрації. Сьомий рік, сім сімсот, на зимовій гумі, на легкосплавних, не оригінальних, правда. Так, крос-тур, такі комплектації, такому вісу, лінзована оптика. Так, сьомий рік, двісті дев'яносто п'ять пробіг, один і дев'ять дизель, механічна коробка передач шестиступенева. Є такий кросовер невеличкий, для дівчат, в принципі, підходить по, взагалі, <clears throat> по запросам навіть. Так, легкосплавні диски, зимова гума, передні парктроніки, лінзована така оптика, омивачі фар, датчик. Так, ось покажу салончик вам в коричневому кольорі. Світло-коричнева шкіра в такому стані кермо, автомат, така навігація, темно-коричневий колір. Зараз покажемо ціну. тринадцять сто. тринадцять сто, здається. тринадцятий рік з Швейцарії. Автомат, один і сім дизель, телефончик є. Фіксуйте, цікавтесь, телефонуйте. Так, поруч стоїть Renault Kangoo. <clears throat> десятий рік, ой, десять тисяч, тринадцятий рік, десять тисяч, да. один і п'ять дизель, сертифікат наявності нуль п'ятдесят, рідний пробіг сто сорок п'ять. На зимовій гарній гумі. Так, стоїть такий ось поруч ще астрочка на зимовій гарній гумі. Теж перевзулась вже. шість шістсот, одинадцятий рік, двісті сорок чотири пробігу. Astra H, один і шість бензин, телефончик є. Ось телефон.
Є такий Т п'ять грузовий. один і дев'ять турбодизель, дев'ять сімсот. Телефончик є, триста шістдесят дев'ять пробігу. На українській реєстрації, як бачите. Так, є такий Volkswagen на такій оптиці лінзованій. Грузовий автомобіль. Так, два і нуль турбодизель, двадцять три дев'ятсот вісімнадцятий рік, сто шістдесят сім пробіг. Пробіг уточнюйте, я ще раз наголошую. Пробіг уточнюйте. Від, відкрию, покажу <clears throat> салон. Сидіння вам, кермо, будь ласка. Шестиступенева механіка, навігація, клімат.
Ні, я йому кажу, чуєш? Я кажу, ти де навчився? В Ніжині просто.
Так, стоїть ще такий Т п'ять вже в новій морді, так сказати. двадцять п'ять тисяч, вісімнадцятий рік, сто сімдесят пробігу, телефончик зафіксуйте. два і нуль дизель на українській реєстрації. Пасажир, ой, пасажир, гру, грузовий. Зимова гума Continental, легкосплавні. Автомобіль на автоматі, до речі. Навігація, таке пластикове кермо. О, відкрили нам цей автомобіль. Бутилочка випала. Такий підлокітничок є. В такому стані сидіння у нас. На Д С Г, як бачите, да? Кондиціонер звичайний. Автомат, навігація. сто сімдесят один заявленого пробігу. Ще раз наголошую, заявленого пробігу. Друзі, є такий Seat. Можна? дванадцять триста, чотирнадцятий рік, один і вісім дизель. Ой, вибачайте, вже під кінець дня не контролюю. Так, літня гума, легкосплавні диски, датчик дощу, один і вісім бензин, чотирнадцятий рік, дванадцять триста, сто шістдесят чотири пробігу. Телефончик є. Телефончик е, є в такому ось кузові хетчбек на автоматі семиступеневий ай сім. Д С Г сухий, в такому стані кермо, в такому стані сидіння. Колір прикольний. Трошки запотіло, але нічого. Але нічого. Обійду, покажу Сеатик. Їх не так уже багато, мабуть, є одиниці. На такій ось оптиці, до речі.
Так, поруч стоїть така Audi а чотири. На літній гумі, на гарних легкосплавних. Нові гальмівні диски, датчик дощу, два і нуль бензин, Quattro, повний привід, дванадцятий рік, двісті п'ятдесят шість пробігу, дванадцять вісімсот, телефончик є, безключовий по всім дверям. Є така царапка, що я бачу з першого погляду. Шкіряний салон, автомат, звичайно ж, така вон камера, верніше мультимедіа. Не знаю, чи камера є. Літня гума, як я вже сказав, да? Так, камери у нас відсутня. Так, є така троєчка Mazda. шість триста, шостий рік. Бляха, ну ціни такі, сорі. За ціни, ну дешевших я не бачу. Машин тут один і шість бензин, сто сорок вісім типу пробігу. Так, є такий трафік Renault. нуль шістдесят вісім і тому подібне телефон. тринадцятий рік, десять сімсот. два і нуль дизель, да? Двохлітровий дизель. Так, зимова гума, легкосплавні такі. Не грузопасажир, а це звичайний пасажир. Так, звичайний пасажир, там немає сидінь. Так, офіційний автомобіль, кажуть, такий ось Субарик є в такому кольорі, на легкосплавних дисках оригінальних. Датчик дощу присутній, чотирнадцять вісімсот, тринадцятий рік, двісті пробігу, два і п'ять газ бензин, офіційно. Є ну, виписочки, сервісна історія. Сервіс на газ є, книжечка. З першого...
З першого дня один власник, є вся документація.
А, ви, да?
Ні, це мій товариш, просто в Харкові погано машини продаються.
О, чудово. О.
Він мені на реалізацію її пригнав.
Ага, з Харкова пригнали сюди на реалізацію автомобіль.
Він єдиний власник. От по рокам розкладено всю документацію з першого дня.
До речі, шкіряний салон.
От бачите, він закладочки поробив, що з першого дня от все є.
Вся історія тут. Я покажу так е, швиденько.
Да, будь ласка.
Камера заднього огляду є от тут, в цьому екранчику. Є клімат, є підігріви сидінь, повний привід
І вісімнадцять дисків.
і вісімнадцять диски.
Це зовнішня відмінність.
Да. До речі, я, здається, перевіряв цю машину, вона абсолютно без підкрасів. Там є броні...
Плівка вся.
бронеплівка ось по капоту, по крилам і по стоєчці, ось навіть видно, е, де закінчується.
Ось єдине пошкоджене місце.
Да. Ну, це притертість на бампері. Харківські номера. Ну, кому цікаво, телефонуйте, цікавтесь. Від першого власника.